Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас шосте червня. Так. І, сю- і подивимося з вами такі питання. Так, Америка хоче прекратить помощь Україні. Чи таке буде? Ну, говорят, ситуация неустойчивая и подвешена. Две карты вот. Чи прекратят помощь? Не, разногласия есть, заблуждение. Заблуждение. Не, не, я не бачу. Наоборот. Наоборот, помощь іде. Що-то там грозиться. Але я, ж- щоб прекратили, я не бачу такого. Китай передав е, лазерне оружие для збиття українських дронів. <clears throat> Чи правда? Да. Прогресс. Помощь. Положительное развитие. Да. Це так. На Сумщині дошли вороги до Сум і чуть ли вже не празднують перемогу. Це правда? Ні. Обрив. Жертви. Ні. Нет. Це неправда. Доля Луганщини. Просять подивитися. Ми дивилися ж. Доля Луганщини. Яка доля Луганщини? Покажіть, пожалуйста. Так, неудача, одиночество, враждебность, препятствие.
Так. Разрыв отношений, переход в другое состояние. Негатива много. Хаос, разрушение. Тяжелое положение, ситуация. Под контролем в порабощении лисиця своровала. Кінець, разрыв, переход в другое состояние, кінець. Хаос і кінець. Завершение цикла. И хорошее предзнаменование, и перемены, разорванный контракт. Луганщина перейде в Україну, але пізніше. Пізніше. Ключ. Ключ в удачу. И хорошее предзнаменование, и перемены. І от этому порабощению, оцій лисиці, кінець. Пізнішенько перейде. Не в цьому році. Так, я, я думаю, так. Так, хорошо. Чи буде отаке питання, чи буде розголос запису покійного Портнова? Компромат якийсь на нашу владу? Чи буде розголос запису? Да. Буде. Всі карти говорять да. Бедственна ситуація буде. Кризис. Ось, о, розголос буде. Так, так, так. Всі карти говорять да. Щось узнаємо. Я думаю, нічого нового. Так. Як вроде люди і так не знають. Угу. Так, так, так. Наші З С У уничтожили Іскандери, да? Три установки. Це шість балістичних ракет, які направлені були. Ще такі будуть операції. Приятні новості. Будуть ще такі операції? Конечно, и по-умному, и да. И да, и по-умному, и хороші новості, важна інформація. Та, хлопці, да. Ще будуть. По Кримському мосту вдарили, що там розбили вже його? Ще раз ударили, да? Прильот.
Чи прильот, чи, чи з-під низу, чи де вони там. Кримський міст. С азартом прямо. Да, да, разобьют, конечно. А, ну ще, ще на перекрестке. Ну, доб'ють, добивають. Добивають, и можно доверять. Да, и удачный случай. По, это по справедливости, так надо. Доб'ють. Так, Полтава. Полтава. Що там по обстрілам на ближайші дні? Полтава, сложно щось. Полтава. Полтава, прильоти. По дьяволу. Прильот може бути. Полтава, обережно. Загроза є. Так, Київ гатять, да? Київ на ближайші дні. По обстрілам. Ну, вседозволенность. Враждебность, и, всі- да, і башня. Київ, ще прильоти будуть. Черкаси. Черкаси по прильотам на ближайші дні. Покажіть, пожалуйста. Черкаси. Чи будуть? Помощь хороша. Так, разочарование, э, карта мира, Черкасы. Черкасы, лицемерие, горе, мучение, страдание. И что тут? И тирания, оправданное подозрение. Ще можуть бути прильоти. Черкаси. Чернігів. Чернігів. По прильотам на ближайші дні. Критичний момент, Чернігів. Проблеми і критичний момент. Ну, решение и договор, але сильный враг и гнев сильный. Это Чернігів, да? Чернігів, потребность помощи і прильоти можуть бути. Каховка. Лівий берег Херсонщини. Каховка. Яка доля Каховки? Пока нестабильность, пока коса подкашує хорошо и неудача пока. Уход врага. Уход врага. Пьянство, вседозволенность.
Длительная бедственная ситуация. Враг, враг перевернувся и уход врага. Плохие приметы. Дорого вони там заплатять. Каховка. Каховка, повернення. Хорошие перемены і повернення додому. Колесница ось. И солнышко, удача. И перемена дома. Внезапная перемена дома. Каховка. И уход врага. Лівий берег Херсонщини перейде в Україну до завершення бойових дій. Як той Кашпіровський казав, ставлю установку. Так і я. Ну, якщо карти показують так. Так, хорошо. Вот это вот, э, это оккуповані, да? Эти места. Шах, э, Шах, Шахтарськ, Торез, Сніжне, Харцизьк, Донецька область, да? Це окуповані всі. Деокупація буде цих міст? Шахтарськ, Торез, Сніжне, Харцизьк, Донецька область. Чи буде деокупація цих міст? Покажіть, пожалуйста. Но пока обманутые надежды и непримиримость, и под контролем оккупация, и подвешена. Так, по краю, чи буде деокупація? Пока нерушимо. Несоблюдение данного слова. Деокупація буде. Новые перспективы і додому. Буде помощь. І карта радості. Деокупація буде. Але це буде пізніше. Да, порабощение. Это порабощение под контролем. И ситуация подвешенная пока. И нерушима пока, непримиримость. Але йде ось покровительство, помощь. Так, новые перспективы, древо рода на место по прямой і додому. Додому і карта радості. Деокупація. М, е, Отсрочка, да, це пізніше. Деокупація буде, але це буде пізніше. Там я вроде дивилася двадцять шостий рік. Ну, рік, два. Отак. В цьому році ні. Так, хорошо. Це подивилася. Подивилася. Ще хотіла подивитися Одесу.
Одесса на ближайшие дни. По обстрілам покажіть, пожалуйста. Так, карта страхи. И башня, да. Одесса, прильоти, бедственная ситуация. Одесса, негатив и башня, разрушение, прильоти. Враг. Враг. Пока так. Прильоти, Одеса. Дніпро, місто Дніпро. Місто Дніпро. По прильотам на ближайші дні. Прямо азарт. Місто Дніпро. Там перемены хороші будуть. Ну, вседозволенность и азарт, и, и нестабильность. І прильот може бути. І прильот. Але тут ось йдуть переміни. Ось перша карта мира, перемоги, перемога, тріумф, удача, хороші новості. І ще нестабільно, подвешена, і прильот, ось карта драки. Прильот може бути, вседозволенность. Так, е, Марганець просили подивитися. Марганець — це Дніпропетровська область, да? Марганець. Марганець, Нікополь, Кривий Ріг. Марганець. По прильотам. Да, прильот ще може бути, неудача і карта конфликта. Прильот, Марганець, Нікополь. На ближайшие дни прильоти. Покажіть, пожалуйста. Нікополь. Нікополь прям спустошення якесь. Враждебность і спустошення. Так, удачный случай. Ну да. Негатив, враждебность і спустошення. Ну, обрыв іде. Не, Никополь, болезненно. Болезненно і прильоти. Это Нікополь. І Кривий Ріг. Нікополь вообще обережно. І Кривий Ріг е, по прильотам на ближайшие дни покажу, покажіть, пожалуйста. Борьба за выживание, прямо Кривий Ріг. Ну, пізніше положительный результат и облегчение страданий, помощь высших сил. Але ж ось сейчас борьба за выживание прям. Ну, тут перемены идут. И люди вже прям чувствуют, что должны быть перемены, должны быть положительный результат. Ну, це ж по звездам пізніше трошки. А ще неприятная неожиданность. І тоже спустошення. І удар. Кривий Ріг.
Дуже обережно, Кривий Ріг. Дружківка, Донецька область. Що чекає Дружківку на ближайшие дні по прильотам, по обстрілам? Ще неприятности. Укрытие и неприятная ситуация. По прильотам. Крыс багато. Дуже багато крыс. Дружківка, Дружківка дома. Оккупации ні. По прильотам що? Ну, решение проблемы. Дружківка, може бути прильот. Потеря. Потеря и, и прильот. Тут перемены йдуть хороші. Але ще укр... ось карта сили і дома Дружківка. Дома. Хороші карти. Але тут ось прильот може бути. Карта страхів, укриття. Обережно, Дружківка. Е, так, що питали, чи, чи подлежит Покровск? Да, питали. Этому восстановлению, відновленню. Покровськ, Донецька область. Чи підлягає відновленню? Да. Там бои большие. Бои, удары и недоверие. Але по умеренности. Ось приятное удивление, хорошие новости. Э, по умеренности отсрочка. Це буде пізніше. Пізніше, не сейчас. Сейчас там бои, да, колесо фортуны, ось говорят, по умеренности и карта отсрочки. Хорошие новости и колесо фортуны. Це пізніше. Підлягає. Так, ну і хлопців ще я трошки подивлюся. Я вас просила не писати мені по десять раз. От пишете, фамілію написала і думаю, ну я ж вже трошки перевіряю. Ну, сколько ж я вот это вот по десять раз одного человека. А вас п'ятдесят человек. Понимаете? Не обижайтесь, конечно. Я ж не можу всіх подивитися. Так, Степан, тридцятого дванадцятого дев'яносто другого року народження.
Так, чи живий? Степан. Він живий і повернення бачу. Щас. Да, і хорошее предзнаменование. Так, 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 так. Так, повернення, живий. Живий. Олександр, очі карі, двадцять п'ятого нуль сьомого вісімдесят сьомого року народження. Олександр, чи живий? Бедственна ситуація. Так, карта перемоги. Сильный враг. Карта болезни. Так. Живий. Успех и освобождение. Так. Рішення, договор. Живий. Живий і повернення. Це Олександр. Надо хоч відмічати, бо я отак будемо вичоркувати. Отак. Так. Браїло Олексій. Олексій дев'ятнадцятого нуль третього сімдесят третього. Чи живий? Олексій. Ну, в полоні він. В полоні. Возвращение. По справедливости удачный случай. Ось полон. Полон в полоні сидить. И возвращение. Возвращение и удачный случай. Олексій. Максим. Волинкін. шістнадцятого дванадцятого дев'яносто другого року народження. Максим. Чи живий? Полон. Полон. Дорогу бачу і хороші перспективи. В полоні повернення. Максим, слава Богу. Роман. двадцять четвертого нуль третього вісімдесят другого року народження. Чи живий? Роман? Ні. Нет, пусто. Карта жертви і пусто. Роман. І Руслан. Будете по десять раз писати, карти не скажуть правди.
Руслан, сімнадцятого нуль третього дев'яносто п'ятого. Руслан. Чи живий? Разочарование и коса. Сейчас подивимося далі. Нет, это фантазии. І критичний момент, страшний суд. Нет. Все, хватит. Так, ну і вроде все подивилася я, да? Що я ще Херсон гляну? Херсон на ближайші дні. Що, що там? Херсон там гатять страшне. Херсон на ближайшие дни по обстрелам, по прилетам. Покажите, пожалуйста. Ой, сильный враг. Помощь то идет. И договор уже все. Усталость, истощение, неудача, как одиночество, невежество, карта мира і перемоги. Ну, перемены то хороші, але ще там обережно. Завышенные требования и терпение вже нема. Усталость, истощение, терпение сверх меры. Ворог, хлопці відбивають. Ще прильоти. Прильоти і отсрочка. Ще будуть гатить. Ой, Запоріжжя гляну. Що там Запоріжжя? На ближайшие дни по прилетам. Чрезмерный энтузиазм. Разрушение, башня, башня, прилеты, удары. Так, положительный результат пізніше, хорошие перспективы пізніше. Запоріжжя обережно, дьявол и башня. Да, конечно, сейчас месть. И Харьков. Харьков на ближайшие дни. Так, по умеренности что? Трудное сражение. Харьков прилет. Тоже перемены будут. Защита и хорошие предзнаменования. Карта радости. И солнышко, удача. Харьков. Перемены. Але ж перша карта, это ж по умеренности. Опять же, пізніше, не сейчас. Сейчас пока прилеты, Харьков. Ну и все, наверное, на сьогодні. Ну, давайте подивимося Суми. Просять Суми, яка доля? Ну ж дивлюся, я ж кожен день дивлюся. Яка доля міста Суми?
Важный выбор, важне рішення. Перша карта — помощь высших сил. Опять помощь. Так. Ну, там ще прильоти. Древо рода по прямой. Там ніхто не окупує. Окупації ні. Ні. Негатив і, і мечі воно. Ще прильоти. Да, окупації ні. Разорвані отношения, разорваний контракт. Ворог лізе. Удари. Удари, прильоти. І дорого Суми, дорого плати, платять. Сумщина дорого платить. І ще, ще буде. Помощь іде. Там кризис, бедственная ситуация пока. Мстительные, лізуть. Оккупации ні. Але тяжелое положение. Так, ну і все, наверное, на сьогодні. Вроде подивилася так все. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.